Доброго дня! Урок алгебри тридцяте січня. Нагадаю, що на попередніх уроках ми з вами опрацювали системи рівнянь і розв'язували системи рівнянь графічним способом, способом підстановки. А сьогодні ми вивчимо з вами новий спосіб додавання. Запишіть, будь ласка, цю підтему в зошит розв'язування систем способом додавання. І пригадаємо, як розв'язується система способом додавання. І так, розглянемо, розглянемо першу систему. Розглянемо першу систему. Дивимося уважно на нашу систему і бачимо, що в нас є х, х і є y в другому, y в другому. Якщо ви бачите якісь дві однакові змінні з різними знаками, з різними, то краще виконати дію додавання. Ось ми бачимо y в другому з плюсом, y в другому з мінусом, з різними знаками, то краще додамо. Тобто ми додамо до першого рівняння друге. Отже, х додаємо х, будемо мати два ікс, а y в другому додати мінус y в другому будемо мати нуль. І три додати один будемо мати чотири. Отже, отримали одне таке простеньке рівняння. Виписуємо до нього якесь будь-яке, яке, вам здається, буде трохи простішим. Ну, наприклад, перше. Ну, чи тільки через те, що там все додатнє. Після цього знаходимо з першого рівняння х, тобто чотири ділимо на два будемо мати два, і підставляємо це значення у друге рівняння. два додати y в другому дорівнює три. Якщо рівняння вийшло велике друге, то ми його розв'язуємо окремо. Так як в даному випадку це рівняння у нас не дуже велике, тому давайте ми ще продовжимо працювати в системі. Тобто y в другому у нас буде дорівнювати три відняти два, ну я напишу, щоб ви бачили, як ми шукаємо. Звідси х дорівнює два, y в другому дорівнює один. Тобто у нас є два y. Y може бути одиниця, і y може бути мінус одиниця. Тобто в нас ось такі дві відповіді до нашої системи. При однаковому х y може бути різний. один і мінус один. Дійсно. Давайте подивимося, що у нас х два. два додати. Якщо сюди один підставляємо в квадраті, буде три. І якщо підставляємо сюди мінус один в квадраті, то теж буде три. Тобто при одному значенні х маємо два ігрека. І відповідь у нас буде два, один і два мінус один. Так, переходимо до наступної системи. До наступної системи. Аналогічно розв'яжемо її способом додавання. І дійсно додамо, бо маємо х другому і мінус х другому, значить додаємо. Отже, ось тут буде у нас нуль, ось це у нас буде нуль. Так, y додати чотири, y буде п'ять ігрек дорівнює двадцять. Перепишемо друге рівняння. З першого ми бачимо, що y дорівнює чотири. Підставимо це значення в друге, тобто будемо мати х квадрат додати чотири дорівнює один. Так? Так, правильно. Далі бачимо, що y дорівнює чотири, а х квадрат буде дорівнювати мінус три. А ми знаємо, що квадрат будь-якого числа він тільки додатній. Тобто немає таких іксів, немає таких іксів, щоб ми його підставили і отримали значення. Немає самого такого ікса. Отож, ми знаємо, що х квадрат не може бути від'ємним, тому відповіддю буде порожня множина, або можемо записати система не має розв'язків. Перейдемо до наступної вправи. п'ятсот сорок один.
Розв'яжемо другу систему. Першою все зрозуміло, давайте попробуємо другу. І так, ми розв'язуємо другу систему. Так, ми бачимо y другому мінус y другому, тому теж додаємо. Додаємо, будемо мати два ікс другому, тут у нас буде нуль, дорівнює, якщо додати, то будемо мати вісім. Переписуємо будь-яке інше рівняння. З першого рівняння бачимо, що х другому дорівнює чотири. Ну, перепишемо, поки будемо розбивати. Отже, у нас тут розбивається наша система відразу на дві, тому що х може бути два і х може бути мінус два. Х квадрат дорівнює чотири, отже, х може бути два і мінус два. Розв'язуємо як дві окремі. Отже, підставляємо спочатку два. Будемо мати чотири, додати y в другому дорівнює двадцять дев'ять. Так, х дорівнює два, х дорівнює два. Так, а y в другому дорівнює, якщо двадцять дев'ять віднімемо чотири, то будемо мати двадцять п'ять. Так, тобто будемо мати y буде дорівнювати п'ять, х дорівнює два, і y буде дорівнювати мінус п'ять, х дорівнює два. Тепер розглядаємо мінус два. Аналогічно підставляємо, тобто будемо мати, знову ж таки, чотири додати y в другому дорівнює двадцять дев'ять. І що будемо знову мати? Що х дорівнює мінус два, y в другому дорівнює двадцять п'ять. І будемо мати знову ще два розв'язка, тобто х дорівнює мінус два, y дорівнює п'ять, це перший розв'язок, і х дорівнює мінус два, y дорівнює мінус п'ять. Отже, виходить, що наша система має один, два, три, чотири розв'язки. чотири розв'язки. Тобто це пара чисел. Відповідь. Це пара чисел два, п'ять, два мінус п'ять Це пара чисел. Так, ось тут мінуса я згубила. Мінус два, п'ять і мінус два, мінус п'ять. чотири розв'язки має наша система. Головне не загубити. Тому ось тут, якщо ви побачили, що є і два ікса, відразу розбивайте і відразу працюєте і знаходите два ігрека. Уважно. Так, переходимо до наступних систем з цієї самої вправи. Зробимо е, третє, але бачимо, що у нас всі змінні, бачите, з однаковими знаками, всі додатні абсолютно. Тому краще, коли вони однакові мають знаки, віднімати. Віднімаємо від першого рівняння друге. два ігрек другому відняти y другому. Будемо мати просто y другому. Ось тут, коли віднімаємо, ось це буде нуль. Так, і двадцять шість відняти двадцять дорівнює шістнадцять. І виписуємо будь-яке рівняння. Давайте друге, ну, ніби як трошечки простіше. Так, і аналогічно, дивіться, у нас два ігрека буде. Давайте будемо розбивати. Значить, y перше дорівнює у нас чотири, y друге у нас буде дорівнювати мінус чотири. Тепер ці y підставляємо поступово в друге рівняння. Тобто сюди замість y ставимо чотири, будемо мати шістнадцять. Додати сюди замість y чотири ікс дорівнює двадцять. Це перша система. А тепер підставляємо y друге. Так само будемо мати шістнадцять, але коли сюди y, то будемо мати мінус чотири ікс дорівнює двадцять. Так, знаходимо. Значить, y перше у нас чотири. Звідси чотири ікс буде дорівнювати двадцять відняти шістнадцять чотири. Так, y перше буде дорівнювати чотири, тоді х перше буде дорівнювати один. Один розв'язок. Бачите, я не переходжу окремо до рівняння, тому що самі по собі ці рівняння, які ми другі утримуємо, вони є простенькими. Так, пішли до y другому. Y друге дорівнює мінус чотири. Отак двома стовпчиками і пишіть два розв'язки, тоді ви не загубитеся. Відповідно, мінус чотири ікс буде дорівнювати чотири.
Далі y друге в нас буде дорівнювати мінус чотири, а х друге у нас буде дорівнювати мінус один. Тобто маємо дві пари чисел. Що, так, неправда, один, чотири, х на першому місці і мінус один, мінус чотири – це друга пара. Так, допрацюйте, будь ласка, зупиню кадр тут. Так, і зробимо обов'язково четверте, тому що воно відрізняється трошечки від тих. Чому відрізняється? Ну, звертаємо увагу на те, що в нас х квадрат з різними коефіцієнтами, так? Біля першого коефіцієнт один, біля другого коефіцієнт три. І ікс ігрек з різними коефіцієнтами. Біля першого ми маємо коефіцієнт мінус один, а біля другого мінус два. Тобто додавати чи віднімати зараз ще не можна. Для того, щоб це зробити, ми повинні домножити перше чи друге рівняння на якийсь, якесь число. Дивлячись, що ви, чого ви хочете позбутися. Якщо ми, наприклад, хочемо позбутися ікс ігрек, то ми перше рівняння домножуємо на два. Найкраще позбутися ікс ігрек, тому що ми позбуваємося однієї змінної. Тому давайте домножимо на два, можна і на мінус два, а можна і на два. Ну, давайте на два, не будемо морочити. Будемо мати два ікс другому, відняти два ікс ігрек дорівнює мінус вісім. Домножили. Переписуємо друге рівняння без зміни. Може таке статися, що треба домножувати буде і перше, і друге рівняння. В даному випадку треба домножити тільки одне. Так, тепер ми бачимо, що в нас з однаковими, з однаковими. Згадуємо, що якщо ми маємо з однаковими знаками, два ікс ігрек з однаковими, то треба виконувати дію віднімання. Тому віднімаємо від першого рівняння друге. Або можна від другого перше, немає значення. Ну, нехай буде від першого друге. Тобто два відняти три буде мати мінус х другому. Відповідно, ось тут буде нуль, тому що мінус два відняти мінус два. Два рази мінус буде плюс. Тобто тут ми маємо нуль, а тепер маємо мінус вісім відняти мінус сім. То мінус вісім додати сім. І буде мати мінус один. Далі ви можете переписати друге рівняння навіть з умови. Не обов'язково домножене. Давайте перепишемо з умови х другому відняти ікс ігрек дорівнює мінус чотири.
Так, бачимо, що х в другому буде мати в нас одиниця. Друге поки що перепишемо. І розбиваємо на дві системи, на два стовпчики, тому що х квадрат дорівнює один. Отже, х буде дорівнювати в нас один, і х буде дорівнювати мінус один. Розбили на дві системи. Розв'язуємо перше з одиничкою. Значить, один до квадрату будемо мати один, відняти, сюди один, значить відняти y дорівнює мінус чотири. Так, там мінус чотири, правильно. Так, розв'яжемо це друге рівняння. Х дорівнює одиниці, мінус y дорівнює, одиницю переносимо мінус п'ять. І останній крок в цій системі х дорівнює один, y дорівнює п'ять. Так, переходимо до другої частини, коли х дорівнює мінус один. Так, підставляємо мінус один до квадрата, будемо мати один. А далі, коли підставляємо ось сюди, так, то два мінуси нам дають плюс, значить будемо мати плюс y дорівнює мінус чотири. Так, х дорівнює мінус один, y дорівнює мінус п'ять. Отже, маємо дві пари чисел. один, п'ять і мінус один, мінус п'ять.